Так, оце наш автобус, яким ми їдемо відпочивати в Закарпаття.
Сюди ми з вами зустрічаємося в вісім тридцять, я вас там підвожу, розсаджую і потім вже будете ходити самі. Так. Все? Йдемо потихеньку, так?
І так, заселяємося в номер. Бистренько рум-тур. Такий туалет, бумага, душова кабіна, умива... е, зеркало з умивальничком, фен. Е, в коридорі такий шкаф стоїть. Вот. Далі йде кімната. Кімната така тумбочка, здорова кровать, ще одна тумбочка. Далі йде телевізор, стіл, два стула. І далі йде наш балкон.
Мгм, Бизнес-класс.
Здоровенький такий балкончик.
Ну,
І вид на місто. Отакий вид. Там навіть вже видно гори.
ну, яка то
Так, добрий день всім. Привіт! Починається наша відпустка. Поселилися а, в Червону гору. Це Мукачево. І далі покажу, куди ми відправимося. Зараз ідемо снідати.
Сідайте, будь ласка.
Така красива столова.
Вітька, іди сюди, сонце, іди до мене, бо я не
От такий сніданок у нас. Перша локація наша — замок Паланок, Мукачевський, самий старинний.
Домик для прийому гостей. А замок – це, перш за все, оборонна споруда. І е, якраз з правої сторони, зараз за заправкою, подивіться, який гарний ракурс на замок. Ось з правої сторони, бачите, там, де тризуб, е, це є бастіончик, ми туди не дійшли, бо е, там якраз вид краєвид, е, що зачинений, ще одна така вища точка.
Берегове, термальні води. Йдемо купатись.
Там
Так, Берегове, така красота тут. Дуже багато всяких локацій, дуже багато всяких басейнів. Басейни відкриті, басейни. Дуже красиво, дуже багато басейнів. Така красота. Красиві статуї, лежаки. Тут є ще один басейн, але він з холодною водою. Тут взагалі дуже мало людей, які купаються, тому що вода холодна. Але коли на вулиці жаріще, то я думаю, що тут можна буде купатися. Такий красивий басейн, така красива природа.
Все дуже гарно зроблено. Такі красиві домики під соломою. Зараз вам покажу ще один басейн. А взагалі то в Косово налічується десь десять басейнів, а може й більше. Зараз я вам покажу дитячий маленький ось басейн в виді гітари зроблений. Ну, тут взагалі, напевно, не купаються, але дивіться, гарненький який басейн в виді гітари. Тут такий дитячий басейн з е, таким ось грибочком, але теж холодний, дітки не купаються. Зараз вам покажу ще один басейн, е, напевно, теж дитячий, але не купаються дуже, тому що холодно. Ось такий красивий мішка з Машею. І от такий басейн ще з, такою, з такими горками, але вже прохолодно. Ми приїхали в вересні, тому вже прохолодно. Ну і найкращий басейн, до якого ми зараз приближимося, це е, де дуже великий кран, плюс там є пару чашечок, і де ми саме більше проводили часу. Нам там саме більше сподобалося. Є кафешка, де можна перекусити, але ми записалися на бограч. Поїдемо куштувати національне блюдо. Зараз покажемо вам головний басейн Косово, там, де саме більше людей, і там, де саме гарніше.
Така красива територія. Дуже багато зелені, всякі туйки красиві, дитячий басейн. Зараз покажу вам ось такі два басейни дитячих, де дітки купаються. Вони дуже мілкі, але дуже теплі. От. Ну і головний басейн. Ми до нього приближаємося. Зараз вам покажу красоту. Ось тут є така чашка здорова. Потім є ще одна чашка. Потім є такий ось здоровенний кран. І потім така ось бутилка. Там ще є одна.